Елеанор Портер, Полліанна, розділ 11. Знайомство з Джиммі. Наступили золотисті серпневі дні. Вони принесли декілька несподіванок та змін, які не надто здивували Ненсі, що з приїздом Поліанни почала цілком нормально сприймати дивні речі. Спочатку була пригода з кошеням. Дівчинка знайшла його, коли воно жалісно нявкало край дороги. Ретельне опитування сусідів не дало результату. Власника не знайшли, тому дівча вирішило прихистити нещасне, принісши його додому. «Я навіть рада, що господар не знайшовся», зізналася вона тітці із щирою довірливістю, бо хотіла взяти кошеня собі. Я люблю кошенят і гадала, що ви дозволите йому жити з нами. Міс Поллі поглянула на сірий занедбаний клубочок, який тремтів у руках Поліанни. Вона байдуже ставилася до котів, навіть гарненьких, здорових і чистих. «Фу, Поліанно, що це за брудна тваринка? Не сумніваюся, що хвора і до того ж має блохи». «Знаю, що це бідне створіннячко», – тихо прошепотіла дівчинка, ніжно вдивляючись у нажахані оченята кошеняти. «Воно таке налякане, аж тремтить. Бідолашна іще не знає, що ми залишаємо його собі». «Ні-ні, цього ще ніхто не знає», – заперечила міс Полі, наголошуючи кожне слово. «Усі вже знають», – кивнула дівчинка, неправильно зрозумівши слова тітки. «Я всім сказала, що ми його заберемо, коли не знайдеться власник. Я була впевнена, що ви захочете прихистити маленьку самотню бідолашку». Тільки-но міс Полі відкрила рот, аби щось сказати, та марно, якесь дивне почуття безпорадності, яке появлялося в неї не раз після приїзду небоги, скувало її волю. «Звичайно, я знала», – вдячно вела далі Полліанна. «Ви просто не змогли б лишити самотнє створіннячко на призволяще так само, як і мене. Я так і відповіла місіс Форд, коли вона поцікавилась, чи дозволите ви його залишити. У мене хоч була жіноча допомога, а в нього нікого немає. Я знала, що ви чуйні до чужого горя». Дівчинка кивнула і щаслива вибігла з кімнати. «Але, Поліанно, Поліанно, – запротестувала тітка, – я не...» Але та вже з півдороги на кухню. «Ненсі, Ненсі, погляньте, це кошеня тітка Полі збирається ростити разом зі мною».
У вітальні міс Гаррінгтон, яка відчувала відразу до всіх отих пухнастих створінь, відкинулась на спинку стільця, відчуваючи безсилля та обурення. Наступного разу в домі з'явився собака, можливо, ще брудніший і нещасніший, аніж кошеня. І знову, не вірячи сама собі, міс Полі зіграла роль доброго захисника та милосердного янгола, яку Полліанна рішуче приписала їй. Незважаючи на те, що собаки ще більше не подобалися їй, аніж коти, вона не в силі була заперечити. Менше ніж за тиждень Полліанна привела у дім обдертого хлопчика і довірливо просила для нього притулку. Цього разу міс Полі було що сказати. Ось як це сталося. Чудового ранку в четвер Полліанна знову несла холодець із телячої ніжки до місіс Сноу. Тепер вони були вже щирими подругами. Їхня дружба почалася, коли дівчинка втретє прийшла навідати хвору і розповіла їй про свою гру. Тепер вони грали її удвох. Звичайно, місіс Сноу грала ще поганенько, бо вже давно звикла на все жалітися, а тепер треба було радіти. Але вона вчилася, хапала все, заохочена веселим сміхом та порадами малої. Сьогодні, на превелике здивування Поліани, хвора зраділа холодцю, мовляв, дуже хотіла його. Вона не знала, що Міллі ще на порозі встигла сказати дівчинці про те, що її мама з'їла вже повну миску такого ж холодцю, який принесла жінка священника. Полліанна ішла дорогою додому, роздумуючи над цим, коли раптом побачила хлопчика. Він сидів сумний край дороги і стругав паличку. «Привіт!» – приязно посміхнулася. Хлопчик зміряв її поглядом і відвернувся. «Скажи це до себе», – буркнув. Полліанна засміялася. «У тебе зараз такий вигляд, що навіть холодець би тебе не потішив», – зупинилася вона поруч. Той заворушився і здивовано глянув на незнайомку, потім знову з похмурим виглядом взявся обтісувати паличку тупим ножем зі зламаним лезом. Полліанна завагалася, але присіла поруч на траві. Попри запевнення, що вона звикла спілкуватися з жіночою допомогою і їй байдуже з ким дружити, дівчинці таки хотілося мати друга-однолітка, ось чому вирішила не втрачати цієї нагоди. «Мене звати Полліанна Вітер», – ввічливо почала вона, – «а тебе?» Хлопець знову завовтузився і вже хотів звестися на ноги, але передумав. «Джиммі Бін», – бовкнув із напускною байдужістю. «Добре, тепер ми познайомилися. Я рада, що ти назвався, бо не всі так роблять. Я живу в будинку міс Гаррінгтон, а ти?»
Ніде не живу. Як ніде? Такого не може бути. Усі десь живуть, наполягала дівчинка. Ну, поки що ніде. Я підшукую собі нове місце. А де воно? Хлопчик з презирством глянув на неї. Дурненька. Якби я знав, де воно, то не шукав би. Полліанна похитала головою. Їй було образливо. Це був нечемний хлопчик. Вона не любила, коли її називали дурненькою, але все ж він був єдиним її ровесником. А де ти раніше жив, допитувалася вона. Що ти, як реп'ях, причепилася до мене? Урвався йому терпець. Мушу чіплятись, спокійно мовила дівчинка. Інакше нічого не дізнаюся, бо з тебе слова не витягнеш. Хлопчик хіхікнув. Це був направду дивний сміх, трохи вимушений, але його обличчя повеселішало, коли він почав оповідати. Гаразд, слухай, мене звати Джиммі Бін, мені 10 років, недавно пішов 11-й, торік я потрапив у сиротинець, але там купа дітей, і нікому я там не потрібний, тож вирішив піти звідти. І тепер шукаю місце, але поки що його нема. Мені б хотілося мати власний дім, знаєш, щоб там була мама, а не доглядачка. Якщо є домівка, то будуть і родичі, а родичів у мене нема, відколи не стало тата. Тому я зараз у пошуках, уже перейшов 4 будинки і нічого не вийшло. Я сказав, що буду працювати у них, та дарма. Це все, що ти хотіла знати. Голос хлопчика зрадницьки затремтів. Як мені жаль, співчутливо обізвалася Полліанна, і ніхто не хотів узяти тебе, божечку, як я тебе розумію. Після того, як помер мій татусь, у мене не було нікого, тільки жіноча допомога. А потім моя тітонька Полі погодилася мене забрати до себе. Раптом дівчинка вмовкла. Блискуча ідея осяяла її обличчя. Я знаю, де ми знайдемо тобі місце. Тітонька Полі візьме тебе, я впевнена, що візьме. Мене ж узяла, а потім Флаффі і Баффі, коли виявилося, що їм нема куди піти і що в них нікого немає. А це ж лише тільки кошеня і песик. Ти навіть не уявляєш, яка вона добра та чуйна. Худесеньке личко Джиммі посвітлішало. Правду кажеш? Вона візьме мене просто зараз. Я буду працювати. Я насправді дуже сильний. Він показав тонку кістляву руку. Звичайно, візьме. Моя тіточка найдобріша жінка в світі. Відколи мама пішла, щоб стати небесним янголом. У неї вдома повно тих кімнат, продовжувала вона, підстрибуючи і смикаючи хлопчика за руку. Це велетенський будинок, хоча, можливо, додала занепокоєно, коли вони вже наближалися до будинку, можливо, тобі доведеться спати на горищі.
Я теж спочатку там жила. Та не біда, зараз вже є сітки на вікнах і спекотно не буде, та й мухи не принесуть на лапках різних мікробів. А ти знаєш про мікроби? Дивовижно, правда? Можливо, вона дозволить тобі прочитати про це книжку, якщо ти будеш чемним чи навпаки, коли не чемним. У тебе також є веснянки? Прискіпливо глянула Полліанна. Думаю, ти зрадієш, що там немає дзеркала, а картина з вікна у сотні раз краща, ніж усі ті, що висять на стінах. Так що ти спатимеш там із задоволенням. Дівчинка аж віддихнулася. Вона зрозуміла, що їй потрібний ковток повітря не тільки, щоб продовжити оповідати. Одуріти можна! Захоплено вигукнув Джиммі Бін. Мало що розуміючи з усього того, що було сказано, і додав: не думаю, що комусь такому балакучому, як ти, треба задавати якісь питання. Полліанна розсміялася. У всякому разі, ти можеш радіти, що коли я балакаю, тобі не треба видумувати питань. Підійшовши до будинку, дівчинка без жодного вагання повела Джиммі до своєї дивовижної тітки. «Тіточко Полі», – почала радісно, – «лише погляньте сюди. У мене для вас є дещо краще, ніж Флавві і Баффі. Ви зможете його виховувати. Це справжній живий хлопчик. Він ані трошечки не проти того, аби спати на горищі. Знаєте, а ще він казав, що може багато працювати. Але, думаю, він буде й мені потрібний, щоб гратися». Міс Полі зблідла, а потім почервоніла. Вона далеко не все зрозуміла, що сказала небога, але достатньо, щоб прийняти рішення. Полліанно, що це все означає? Хто цей брудний обірванець? Де ти його знайшла? Строго спитала вона. Брудний обірванець ступив крок назад і поглянув на двері. Полліанна радісно засміялась. Ой, зовсім забула представити його. Я стала такою неввічливою, як той чоловік. А ще він брудний так само, як Флафі і Баффі, коли ви їх взяли. Думаю, що миття йому не завадить, як і їм. Ой, знову з голови вилетіло. Тіточко Полі, це Джиммі Бін. Що він тут робить, тітонько? Я ж тільки но розповіла, здивовано мовила Полліанна. Я привела його до вас, аби він жив тут. Він мріє про дім і родину. Я розповіла, які ви добрі були до мене, Флафі і Баффі. Знаю, будете й до нього, адже він набагато кращий, ніж кошеня і собака.
Тітка Полі відкинулась на спинку стільця і піднесла тремтячу руку до голови. Знайоме відчуття безпомічності скоро переможе її, але їй вдалося опанувати себе, і вона випрямилась. Годі, Полліанно, це найбезглуздіша твоя витівка. Тобі недостатньо привести в дім брудного кота, шолудивого пса, ти ще й надумала взяти обдертого жебрака з вулиці, який... Хлопчик раптом здригнувся, очі його зблиснули, а підборіддя піднялося. Він виклично ступив до міс Полі. Я не жебрак, мем, і мені нічого від вас не потрібно. Я хотів працювати за їжу і теплий куток, і я б ніколи не прийшов до вас, якби ця дівчинка не запевняла, що ви чуйні й з радістю візьмете мене. От і все. Він різко повернувся і з гідністю попрямував до дверей. Це було б смішно, якби його вигляд не був таким жалюгідним. Тітонько Полі! Дівчинку охопив жаль. Я думала, ви будете раді взяти його під опіку. Думала, будете раді. Міс Полі підняла руку, вимагаючи, щоб небога вмовкла. Їй урвався терпець. Слова хлопчика добра й чуйна все ще звучали в її вухах. Відчула, що її знову охоплює почуття безпорадності, але, зібравши всю свою волю, міс Гаррінгтон опанувала себе вдруге. «Полліанно!» – різко урвала вона. «Ти коли-небудь перестанеш торочити своє вічне рада? Я від ранка до вечора чую рада, рада, рада. Це скоро зведе мене з розуму». Від здивування небога аж рот роззявила. «Але, тітонько, чому?» – мовила розпачливо. «Я думала, ви будете раді, що я Ой!» Стиснувши долонями рот, дівчинка вибігла з кімнати. Вона наздогнала Джиммі Біна, коли той наблизився до хвіртки. «Хлопче, хлопче, Джиммі Бін, я хочу вибачитися за те, що сталося», віддихуючись, схопила його за руку. Та нічого. «Я зовсім не звинувачую тебе», – похмуро відповів Джиммі. «Але я не якийсь там жебрак», – додав він із притиском. «Звичайно, ні. Не ображайся на тітку», – благала Полліанна. «Може, я просто не так тебе представила або не розповіла достатньо, хто ти. Вона справді добра й чуйна і завжди такою була. Мабуть, я не пояснила їй усе правильно, та мені дуже хочеться допомогти знайти для тебе дім». Хлопчик знизав плечима і відвернувся. «Пусте. Я сам собі знайду. Я ж не жебрак».
Полліанна задумалася, зморщивши чоло, і раптом її обличчя засвітилося від щастя. Я знаю, що ми зробимо. Сьогодні в полудень збирається жіноча допомога. Я чула, як про це говорила тітонька Полі. Ми розповімо їм про тебе. Так завжди робив мій татусь, коли потрібні були засоби, аби навчати язичників чи придбати новий килим до церкви. Джиммі повернувся і сердито глянув на неї. Але я не язичник і не новий килим. А що таке жіноча допомога? Полліанна зміряла його осудливим поглядом. Де ти виховувався, Джиммі Бін? Як можна не знати, що таке жіноча допомога? Ну, не хочеш, то не кажи, пробурмотів хлопчик і байдуже попрямував далі. Дівчинка кинулася йому вслід. Ну, це коли декілька жінок збираються разом, щоб шити, готувати, збирати гроші і потеревенити. Ось що таке жіноча допомога. Вони дуже добрі, у всякому разі ті, що були в мене вдома. З тутешніми я ще не знайома, але, думаю, вони всі добрі. Сьогодні в полудень я їм усе розповім. Хлопчик знов зосереджено зиркнув на неї. Не смій цього робити. Я не стоятиму серед усіх тих жінок і не буду слухати, як вже не одна, а цілий гурт обзиває мене жебраком. Нічого не вийде. Ти можеш не йти, наполягала Полліанна. Я сама піду і все розповім. Справді підеш, а вже ж? Цього разу старатимусь пояснювати краще. Дівчинка вдивлялась у повеселіле обличчя Джиммі. Я впевнена, що там знайдеться чимало жінок, які захочуть взяти тебе. Не забудь сказати, що я працюватиму, нагадав хлопець. Не забуду, обіцяла Полліанна, радіючи, що змогла переконати його. Завтра я все тобі розкажу. А де мені чекати? Там, де я тебе сьогодні зустріла, біля будинку місіс Сноу. Добре, хлопчик вмовк, а потім повільно проказав. Може, мені краще повернутися у притулок? Розумієш, у мене нема іншого місця, де б я міг переночувати, бо втік тільки сьогодні вранці і не попередив, що не повернуся, просто втік. Та сумніваюсь, що вони помітили, що мене нема. Це ж не родичі, їм байдуже, де я. Розумію, кивнула головою Полліанна. Не хвилюйся. Завтра, коли ми побачимося, у мене будуть для тебе і дім, і рідні, які піклуватимуться про тебе. До завтра, попрощалась вона і побігла в будинок.
У цей час міс Поллі стояла у вітальні біля вікна і спостерігала за дітьми. Похмурим поглядом вона провела хлопця, аж поки він не зник за поворотом, а потім, зітхнувши, повернулась і в'яло попленталась сходами нагору. Ніколи раніше вона не була такою знесиленою. В її вухах до сих пір звучав глузливий голос хлопчика. "Ви така добра і чуйна", а на серці було таке спустошення, ніби вона щось втратила.